Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Ви, малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Доброго всім ранку! Послухайте і відгадайте загадку. Хтось малює на вікні квіти й казки чарівні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, снігом землю замітає. Хто ж малює на вікні? Розкажіть-ка ви мені. Так, дітки, це мороз. Пропоную вам поглянути на віконечко і помилуватися, які чудові малюночки намалював мороз. Чи подобаються вам такі гарні малюнки на віконці? А давайте разом із Сніжинкою пограємо в цікаву гру. Вона називається "Ой мороз". Спробуйте відповісти на запитання, що робить мороз з річками і озерами? Так, малята, вкриває їх льодом. На що перетворює морозець водичку, яка капає з даху? Здогадались? На бурульки. А що буде з нашими ручками на прогулянці, якщо забути рукавички? Ви здогадались? Ручки наші замерзнуть. Подивіться, що буде з водичкою, якщо винести її на вулицю в дуже холодну морозну погоду. Так, вона замерзне. Подивіться, ми у різні формочки налили різнокольорову водичку, і вона замерзла. А потім можна прикрасити дерево або кущик такими фігурками льодовими. А що буде з льодом, якщо потримати його у руці? Він розтане. Дітки, наше заняття із Сніжинкою добігає кінця. Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про мороз. А що може мороз зробити з вікнами взимку? Розмалювати різними візерунками і малюнками. А що буде з бурулькою, якщо її занести в приміщення? Так, вона розтане. Дітки, бажаю вам гарного настрою. До побачення!